Тарас Павлів серед фанатів Карпат, відомий як гладіатор, з рулеткою в руках ходить трибунами нового стадіону. Так, голова громадської організації «Завжди вірні» готується до переїзду на арену Львів.
Ми міряли розміри нових банерів, які будуть робитися, і загального одного великого банера, який буде на матчі з «Динамо».
Трибуни за воротами, де і проводить свої заміри вболівальник, обрані як фан-зона не випадково.
Ми вибрали таке саме місце, як і було на Україні. Тобто, грубо кажучи, від віп-ложі з лівої сторони.
Вже наступного дня Тарас разом зі своїми друзями-вболівальниками зустрічається поблизу старого стадіону, аби перевезти на новий банери, прапори та барабани. Однак перед тим хлопці заходять на трибуни України, де пережили чимало приємних емоцій. Гладіатор, як і зазвичай, займає місце на так званій фанатами вишці, звідки протягом матчів він і заводив трибуни стадіону піснями та гаслами. Сьогодні ж тут ані глядачів, ані футболу. Відтак друзі на добре знайомому місці вирішили згадати найприємніші моменти своєї фанатської кар'єри на Україні.
Ультраслізі, яка є між фанатами, такий рейтинг між командами України, то з 19 матчів 7 найкращих матчів то було у Львові.
Перформанс був один з найкращих, я рахую, минулого року на матчі Карпати-Шахтар. Тоді був портрет Степана Бандери і модульне шоу. Багато донечанів ставилось дуже позитивно, там навіть в інтернеті писало багато коментарів. До цього казали молодці.
Була підсвітка Львів-Київ, то іменно дружні матчі вони запам'ятовуються так найбільше, і до «Динамо» завжди найбільша підготовка. Не дуже тяжке виконання, з клійонки робили ці банера, заклеювали чорною клійонкою, щоб було конкретно видно, тобто написи Львів-Київ, і підсвічували вже відповідно огнями.
Дуже багато емоцій, ми всі єдналися, коли ми грали з Галатасараєм. Це був, напевно, найбільш такий емоційний матч.
Коли ми поступалися, пролунало з сектора до кінця і зарядило до кінця. І команда, напевно, відчула всередині, що треба дограти, що треба віддати всі свої сили. І перемогли.
Був серйозний перформанс на матчі з Чорноморцем. Тоді був великий банер на 4 сектори. Типу, це, по-моєму, рекорд навіть, ну, на теренах України. Ну, цей банер робили, ну, близько тижня, і він символізував таке наше, ну, завдання, яке ми ну, хотіли, ну, яке ми завдання задавали клубу, ну, команді, щоб виграти Кубок України.
Найбільше запам'яталося фаєр-шоу з Дніпром, коли було.
Тоді львівські фани одночасно запалили майже 3 сотні фаєрів.
Ще такого не було в Україні настільки масштабного, як це все нам вийшло. Ну, це для нас дуже рідкість, щоб щось таке було велике.
Сектор номер 16 назавжди залишиться в пам'яті завжди вірних. А табличку з нього фанати хочуть повісити вже на новій арені.
Ми би хотіли, напевно, що ми її якраз на матч з «Динамо» перенесемо на новий стадіон, щоб всі розуміли, що, тобто як розуміли, чисто символічно, та табличка буде з нами на новому стадіоні.